У 60 з лишком тисяч гривень обійдеться рибалка для жителя одного з сіл на Хотинщині. Чоловік вирішив половити рибу поза законом. В Дністер замість вудки він закинув сіті. Коли ж витягував їх з води, до нього одразу ж підбігли працівники Chernivtsi Ryboohorona, котрі 2 доби стежили за діями браконьєра. Спроби втечі виявилися невдалими. Порушника зловили, на місці склали протокол. Олександр Хмель з подробицями далі.
З порушником, якого вдалося упіймати на Дністрі, рибоохоронці зустрічаються вже не вперше. Чоловік і раніше потрапляв у поле їхнього зору, але попередні випадки так і не вдавалося довести до логічного завершення, притягнути браконьєра до відповідальності. Якщо і виявляли сіті з упійманою рибою, розповіли в управлінні, то ніяк не вдавалося на гарячому упіймати самого винуватця. Тому завжди вдавалося вийти з води сухим, накивати п'ятами. Цього ж разу не вдалося.
Він неодноразово вже, як кажуть, тікав, неодноразово займався браконьєрством і сказав, що буде займатися. Но все-таки оперативну групу було виловлено. Діло в тому, методом засади, методом дві-три групи були. І цього разу йому не вдалося уникнути покарання. Я думаю, і протокол складений, і відеозйомка є, і зафіксовано в райвідділі міліції Хотинській.
При появі цього разу працівників рибоохорони порушник також поводив себе агресивно, покидав сіті та намагався утекти з місця події. Але його одразу ж упіймали. Улов виявився не з малих, його оцінили у 62 з лишком тисячі гривень. Карасі, судаки та плітки потягнули на 2 тисячі. Решту шість рибин були зі списку червонокнижних. Це вирезуби, їх у сітці було шестеро. За одну таку упійману рибину штраф передбачається у розмірі 10 тисяч гривень. Загалом же з початку року в області зафіксовано вже 5 випадків, коли у сіті потрапили особини вирезубів.
Особи, які виловлюються браконьєрами, це вже особи, які досягнули 4-5-річного віку, які здатні до відтворення. Тобто зрозуміло, що дана популяція набирає, як то кажуть, можливості до відтворення. І на даному етапі даний вид риби потрібно зберігати, його потрібно охороняти і по можливості відтворювати. Такі дії браконьєрів призводять до того, що риба, яка би могла дати потомство в майбутньому, просто зникає з нашої водойми. І ці дії спричиняють до того, що в майбутньому ми будемо показувати цей вид нашим внукам, дітям тільки на картинках.
Матеріали справи наразі передано до суду. Там і вирішуватимуть, чи відкривати кримінальне провадження. Загалом же, підсумували у рибоохороні, в цьому році на Буковині вдалося виявити та затримати понад чотирьох сотень порушників рибальства. Деяким навіть крім адмінвідповідальності доведеться понести кримінальну через великі нараховані збитки та неодноразові порушення. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.